Ну що ж, ми продовжуємо наш ефір і хочемо нагадати глядачам, що президент України Володимир Зеленський вже прибув до Вашингтона. Сьогодні очікується його зустріч із очільником Білого дому, президентом США Дональдом Трампом. Разом із Зеленським також прибули і лідери європейських країн. Власне, майбутнє України, зокрема, сьогодні також на порядку денному в Сполучених Штатах Америки. А з нами тут в студії перебуває СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня.
І також до нас скайпом долучається Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітання.
Так, доброго дня.
От, зокрема, щодо очікувань зустрічі, майбутньої зустрічі в Білому домі, враховуючи, що зараз постить президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, колосальні виклики стоять перед президентом України. Чи вдасться, головне питання, чи вдасться йому і європейським лідерам схилити Трампа на свій бік? Пане Тарасе.
Ну, давайте позиція України спільна з європейцями, яка полягає в п'яти пунктах. Так, зупинка по лінії розмежування, репарації з Росії від 500 до 1 трильйона, безпекові гарантії і обмін дітей та полонених. Так. Ця позиція в тому числі співзвучна з тим, про що домовлялися з самими американцями, що в Саудівській Аравії зупинка по лінії розмежування. Тобто ніяких там от трошки там Донбасу чи інше, там не йшлося. Я думаю, що така позиція буде з боку України, вона достатньо виважена, про що домовлялися з самими американцями, а все інше в даному випадку ну, не має значення, тому що якщо буде якийсь тиск який, чи є способи натиснути на Україну станом на серпень цього року? Ну, я тут не бачу, якщо на початку цього року не змогли протиснути ті питання, які вимагала Росія, наприклад, зняття санкцій з боку Європейського Союзу на їхню нафту та газ, то і зараз це неможливо зробити. Якщо Росія до цього вимагала, що Україна повинна покинути 4 області України та відмовитись від НАТО, а зараз це теж неможливо, тому що чим далі, тим очевидніше просідання перемовних позицій Росії. От зараз от є інформація, вже в Криму жаліються, що немає бензину на бензоколонках. Ну так це тільки початок того, що російська економіка валиться, в тому числі завдяки економічній політиці того ж самого Трампа, який обвалив в дійсності ціни на нафту, і завдяки діяльності українських спецслужб, які активно діють на території Російської Федерації. Дивіться, яка інтенсивність ударів по НПЗ йде, так? Яка інтенсивність ударів іде по залізницях, які в тому числі забезпечують війська росіян на Донбасі і забезпечують логістику в портах. Це показує, що Російська та Федерація не так все у них добре з економікою, стає все більше очевидно, що і просідання їхніх перемовних позицій, до речі, і як і Трампа. Тому що Трамп та в уразливій позиції зараз знаходиться. Він піддається критиці достатньо сильно за те, що так себе поводить з Росією. Він зробив сильніше Європу, коли змусив їх більше витрачати гроші на свої військові витрати. Тепер вони відчули себе більш суб'єктними. Він домовився з європейцями про нафту та газ, а це давня мрія американських виробників бути присутнім на європейському ринку. Він домовився з європейцями про закупівлю американської зброї. Так що тут я вважаю, що це остання спроба американців взагалі врятувати в Росії, як це було, в принципі, останні 150 років. І в 91-му році, до речі, їм не вдалося врятувати Радянський Союз. Так що я так бачу ситуацію.
Зрозуміло.
Пане Сергію, ми хочемо також адресувати це запитання, якими мають бути наші реалістичні очікування від цієї зустрічі, чи може стати вона переломною? З нами, нагадаю, Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента.
Я переконаний, що зустрічі буде ще багато і не треба грати певним чином в таке підігрівання, яке робиться для того, щоб тиснути на нас дедлайнами, розумієте? Насправді всі війни дуже довго тривали і дуже довго закінчувалися. Якщо ми дивимося, чим довше війна триває, тим довше цей переговорний процес. В нашому випадку нас намагаються в певний цейтнот загнати, щоб під певні дати, можливо, приурочити для України. Головне, якщо 3,5 роки вистояли, то в ці дедлайни, які нас намагаються втиснути, пожертвувавши землею, територією і майбутнім для України, це неправильно. Тому ми рухаємося за тим сценарієм, який півроку тому був запропонований самою адміністрацією Дональда Трампа в Джидді, коли були переговори з українського боку Єрмак, Умеров, Сибіга, з американського боку тоді ще був радник з національної безпеки Уолтс, Рубіо і І все, їх було двоє. І, відповідно, вийшов на дзвінок Рубіо, повернувся, сказав: ви знаєте, від нашого американського лідера є пропозиція, а давайте повне припинення вогню, на що ми сказали, ми завжди скептичні до готовності Росії це зробити, але ми готові. І от тоді ми дали свій ок, і тепер, якщо наші партнери кажуть, ми відмовляємося від цього графіку, то тоді ми маємо вже виробляти своє бачення, як діяти далі, але, звичайно, для нас ключове – це припинення вогню. Чому? Тому що якщо вогонь не припинений, то ситуація, вона постійно міняється, і, відповідно, ми можемо робити якісь рішення на багато років наперед, ухвалювати, просто виходячи з поточної карти на Deep State, на полі бою, яка сьогодні одна, а завтра інша. От я постійно навожу приклад останнього тижня, як помінялася ситуація динамічно в напрямку Добропілля, коли спочатку було два вклинених таких виступи, потім їх зачистили, їх вже немає. А якщо б ми повели переговори, уявляєте, якби ми просто землі б відписували нашим ворогам, просто тому, що на якийсь момент там зайшло декілька десятків, а можливо навіть 10 російських окупантів на певні позиції, і вони зафіксували це начебто за собою. Насправді, звичайно, це не так. Лінія бойового зіткнення, вона не така, як в 22-му році, коли, скажімо так, окопувалися і було зрозуміло, де хто стоїть. Зараз за рахунок цих рейдів і українські військовослужбовці дуже ефективно заходять на російську територію, і досі контролюється частина Курської області, і регулярно з'являється на території Білгородської області і так далі. Тому важливо зробити припинення вогню, а потім вести ці переговори. Але це наша рамка, вона незмінна. І якщо нам пропонують, давайте йти на мирну угоду, то, ну, для того, щоб на неї йти, то має бути теж справедливий мир, а не просто мир заради того, щоб приурочити його до певних подій, до певної дати. Тому українська делегація, вона їде з дуже простої пропозиції. Є ця машина війни, машина вбивств, яку створив Путін. Вона ефективна і вона сьогодні діє проти України. І будьте вдячні Україні за те, що вона спустошує, вибачте, їхні арсенали, їхню спроможність. Завтра вони прийдуть до ваших союзників на Балтії або на Балканах, або в інших територіальних утвореннях. І Тайвань так само може опинитися під вогнем за допомогою російської збройної машини. І підтримати Україну, щоб спустошити їхні склади, спустошити їхні резерви. А Україна, в свою чергу, цю машину вбивства допоможе зупинити. І якщо ви хочете зупинити війну, то не за рахунок України, бо Україна її не починала, а за рахунок саме Росії. Машина вбивств made in Moscow, розумієте? Це її Путін створив. Я вже не згадую про те, що Путін навіть 20 років тому визнав українські території. І не згадую про те, що Єльцин визнав українську територіальну цілісність в Будапештському меморандумі. Ну, про Єльцина вже взагалі не прийнято згадувати, це як моветон, начебто в них нема спадкоємності влади, розумієте? В них історія Росії почалася в 99-му році на Новий рік, коли Єльцин відмовився від посади, і Путін прийшов, і от після цього все, що було досягнуто, воно взагалі не враховується. Але це абсурд, звичайно, міжнародні договори, вони мають історичну тяглість. Тому до чого все це? Україна не їде без козирів на руках, як був використаний цей аргумент. Насправді українські козирі дуже зрозумілі. 3,5 роки вистояти, спустошити російську військову спроможність і підтримати безпеку всьому континенті і далеко за межами, тому що ці навики, які росіяни отримують, вони ж їх потім будуть використовувати не тільки на європейському континенті. В них є безліч інтересів і в Африці, і на східних напрямках, і країни-союзники просто мають бути в цьому зацікавлені. Ну, я навіть, вибачте, нагадаю, Японія досі не має з Росією мирної угоди. Але життя триває. Тому нас примушувати до мирної угоди, ну, на що ми спираємося, на які історичні аналогії? Мирні угоди зазвичай укладаються, коли є капітуляція однієї сторони. Нас примушують підписати капітуляційні певні пункти, хоча капітуляції ж як такої не відбулося. Якщо капітулювали, то насправді російські плани капітулювали. Київ за 3 дні і так далі. Ну, третина української Донеччини під українським прапором. Я не скажу, що там курортні умови життя, але навіть Слов'янськ-курорт, вибачте за аналогію, місто українське.
Абсолютно.
Славянське, Краматорське і Дружківка, і навіть в Добропіллі показують кадри, серце кров'ю обливається, але шахта Алмазна досі, ну, там, донедавна відвантажувала вугілля в Добропіллі, і магазини там певні теж продовжують працювати в дуже складних умовах.
Ну так. З нашої сторони ніхто від цього відмовлятися не буде. А я хочу нагадати, що з нами скайп-зв'язком Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. А пане Тарасе, на вашу думку, а яка взагалі вірогідність того, що Трамп вирішить вийти із переговорного процесу, так би мовити, вмити руки?
Ну, нехай виходить. На що цікавить? Продаж зброї? Ну, так нехай виходить.
Які ризики?
Зброя є. А які ризики? Ну, європейці дають гроші, Україна закуповує американську зброю. Ось, як сказав Трамп, як бізнес. Він обіцяв своїм виборцям, що не буде платити за війну в Україні. Ну, так він виконав своє зобов'язання перед виборцями, більше його нічого не цікавить. Але я підозрюю, що Трамп вже не зможе вийти з цього перемовного процесу, тому що він забагато сам вклався особисто в припинення війни Росії та України. І нагадаю, що там починається виборча кампанія вже в Конгрес. І в дійсності у Трампа більш уразлива позиція зараз, тому що він, як я вам говорив, він піддається критиці, в тому числі власної преси, не тільки демократичної. Ну, на демократичну пресу, ну, яка під контролем демократів, йому, звичайно, за великим рахунком він не зважає на це. Але коли його свої ж прихильники критикують, оце на нього теж діє. І тому я вже сказав, у них немає зараз таких важелів тиску на Україну, як це було, наприклад, навесні. Тим більше, що я тут повністю погоджуюсь з паном Сергієм, що на нас просто тиснуть, знаєте, це маніпуляція відсутності часу.
Це і кремлівська школа перемовин, так вони активно теж створюють такі емоційні гойдалки.
Угу.
Через західну пресу різні там вкиди, що Трамп погодиться на це. Мене не смішніше для мене було те, що Трамп погодився з тим, що росіяни будуть видобувати нафту на Алясці. Так? Отак я і бачу, як приходить Трамп до своїх виробників і говорить: знаєте, у мене гарна історія для вас. Я вам обіцяв Аляску, будете видобувати там нафту, <laughs> але вас там не буде, там будуть росіяни. Тільки грошей у них немає, обладнання теж немає. Тобто купа зараз іде дезінформації навколо перемовин. Я теж вважаю, що треба стояти на своєму і чекати, тому що вже зараз, скоріш за все, ми будемо бачити в Росії скорочення секвестр бюджету.
Угу. Так.
Тобто у них обвал, явний обвал економіки ми бачимо. А далі просто чекати, там можуть бути зовсім лінії, зовсім інші перемовлятися з росіянами через деякий час.
Ну, власне, як і сценарій сьогоднішніх переговорів, він теж може змінюватися.
Ну, наприклад, по кордонах 91-го року.
От ми подивилися розклад того, як все буде відбуватися в Білому домі. Спочатку прийом президента України Володимира Зеленського, потім прийом європейських. Але, може, ну, скоріш за все, що все буде по ходу п'єси там змінюватися. Дякую вам, пане Тарас. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.
Пане Сергію, давайте підсумуємо. У нас буквально менше 2 хвилин залишилось. Гарантії безпеки, мабуть, це головне, те, що ми можемо вийти з цієї зустрічі.
Більше ніхто паперам не вірить. Після Будапешту ми маємо це щеплення, і пропозиція, яка обговорюється, це не якісь ефемерні речі, а це присутність європейських партнерських військових підрозділів на території України, в українському небі, на українських водних царинах. Так, зокрема, Велика Британія вустами міністра оборони це підтвердила таку готовність. Францію в цьому сенсі ми теж знаємо їхню позицію. Макрон її оголошував, хоче теж європейське лідерство демонструвати, це добра рольова модель. Але крім цього, так само ми російські гроші, які заморожені в Європі, вони почати працювати на українське відновлення, на українську оборону, військову спроможність. Це речі, які, очевидно, будуть працювати набагато кращими гарантіями, ніж підписані під телекамери обіцянки або навіть ухвалені в Росії закони. Це коли розказав представник Віткофф про те, що Росія устами Путіна пообіцяла ухвалити закон про ненапад на Україну. Для людей, які не цікавились політикою останні 20 років, можливо, це аргумент, тому що все-таки це вищий законодавчий орган великої держави. Але українці все це дуже добре пам'ятають Так само, як і заяви з трибуни російського парламенту про те, що Крим – це исконно русская земля, які давали там то Жириновський, то Затулін, ці прізвища вже забули, деякі з них померли, але вони фактично попереджали про те, що вони це зроблять, анексію, і вони її реалізували за нагоди, коли вона в них виникла. Тому російський парламент – це ніколи не був дружній до України орган, і він рішення ухвалить абсолютно за вказівкою з Кремля, якщо їм буде вигідно скасувати власні обіцянки не нападати на Україну. Тому, ну, вибачте, це не гарантія. А гарантії абсолютно інакші. Це українські збройні сили, які озброєні, як справді каже Урсула фон дер Ляєн, сталевий дикобраз і робить неможливим будь-які зазіхання на Україну після цього.
Так. Пане Сергію, вдячні за розмову. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.